Вітаю, я Артем Куля і це «Факти тижня». Сьогодні розбираємо проміжні вибори у США, де за попередніми підрахунками в частині американського парламенту перемагають республіканці. Як це тепер позначиться на політиці президента Байдена та що буде з підтримкою України? Адже деякі з республіканців вже заявили, що від їхнього конгресу Україна не отримає ані копійки. Про це далі, а поки підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі. По-перше, давайте розберемося, що ж це за вибори та чому вони важливі. Їхня англійська назва Midterm Elections. Вони проходять буквально всередині терміну президента, саме тому називаються проміжними. Тут поясню детальніше. Конгрес США складається з двох палат – верхньої Сенату та нижньої палати представників. В останній на проміжних виборах переобираються всі 435 членів. У Сенаті тільки 35 сенаторів, тобто третина. Переобираються також і губернатори більшості штатів. За результатами президентських виборів 2020 року обидві палати контролювалися демократами з невеликим відривом, що дозволяло Білому дому легко проводити закони через парламент. Тепер же, за попередніми результатами проміжних виборів 8 листопада, у Палаті представників, імовірно, переважатимуть республіканці. У Сенаті поки що ситуація 50 на 50, триває підрахунок голосів. Фактично, проміжні вибори часто розглядаються як референдум щодо лідерства президента.
Це частково можна назвати референдум до чинної влади, тому що, як правило, все ж таки є тенденція така, що разом із президентською владою одна чи інша партія отримують і, як мінімум, більшість в одній з палат Конгресу, іноді вдвох. І це спроба їх утримати, відповідно, спроба опозиції отримати теж контроль над принаймні однією з палат Конгресу. Як правило, якраз опозиція отримує принаймні одну з палат Конгресу на так званих проміжних виборах. Тобто це більше так рідкість і виняток із правил, що от партія, яка контролює і Білий дім, зберігає після проміжних виборів контроль над обома палатами Конгресу. От така ситуація, коли одна партія контролює виконавчу владу, тобто Білий дім, а інша контролює принаймні одну з палат Конгресу, а в ідеальному варіанті обидві, називається розділений уряд в американській політичній науці. І вона є абсолютно нормальною, тобто вона є звичною для політиків, зокрема і для того ж Байдена, який насправді велику кількість своєї політичної кар'єри насправді провів там якраз у Сенаті. Да? Тобто от тут якраз той випадок, коли от хто-хто, а Байден точно до такого середовища звик.
Проміжні вибори припали на період, коли американське суспільство виявилось надзвичайно розділеним. Демократи закидають республіканцям обмеження конституційних прав. Тут головною подією стало рішення Верховного суду, який скасував цього літа право на аборт. Республіканці ж звинувачують демократів передусім у небувалій інфляції, яка за даними за вересень склала більше 8%. Востаннє таке різке зростання цін спостерігалося на початку 80-х років.
Тут, звісно, демократи не мали гарну відповідь. Спершу вони намагалися взагалі про це не говорити, ігнорувати, що саме просто зникне, але ні. І тоді вони змінили трохи свій наратив, коли Байден почав говорити про Putin's price hike, що це, звинувачуючи в цьому Путіна і розв'язану ним війну проти України, що це підвищення цін, це Путін, і ми маємо це пережити. Але ми знаємо, що вся політика Америки, вона вирішується на рівні рівня цін на бензин.
По-друге, через рекордну кількість нелегальних іммігрантів із Мексики, попри виконані президентом обіцянки модернізувати інфраструктуру, знизити ціни на ліки та розширити використання чистої енергії, популярність Джо Байдена дещо знизилась. До всього іншого, деякі кандидати-республіканці підтримують стару пісню Дональда Трампа про вкрадені вибори, яку він сам співає до сих пір. Мовляв, результати минулих президентських виборів є сфальсифікованими, і Джо Байден не є легітимним президентом США. Деякі кандидати-республіканці публічно підтримують заяви екс-президента.
Серед цих трампійських кандидатів, розумієш, просто білет на вход в цю от спільноту, да, аби бути протежованим Дональдом Трампом, ти маєш бути частиною цього спільного наративу про вкрадені вибори. Stolen election myth. Це створює з цих політиків певну таку секту, і можна сказати, що саме ця віра, вона вже стала сектантською вірою про те, що 20-й рік, вибори 20-го року були виграні Дональдом Трампом, а Джо Байден їх просто вкрав, причому не просто вкрав, а з величезною фальсифікацією, да, не просто, і Трамп стверджує, що там йшлося про мільйони вкрадених голосів.
Однією з тих, хто підтримує цю теорію, є затята прихильниця Трампа Керрі Лейк, яка претендує на посаду губернатора Аризони.
Керрі Лейк, вона теж Вона бере участь в перегонах цих, і вона от є таким найяскравішим прикладом цієї віри про те, що вибори були вкрадені від Дональда Трампа, і тому він номінував саме її. Аризона, до речі, є тим штатом, де досі не визначена доля Сената. Ми не знаємо, хто виграв в Аризоні, і під час виборів Джо Байдена республіканці до останнього контестували результати саме в штаті Аризона, наполягаючи на тому, що там були просто жахливі такі приклади, як крали ці вибори, підтасовували, фальсифіковували і все це інше.
Та розхитати цю історію Трампу і його соратникам навряд чи вдасться, кажуть експерти. Однак, якщо за останніми підрахунками республіканці таки отримають більшість у Палаті представників, а можливо і у Сенаті, це може істотно ускладнити роботу Джо Байдена у другій половині президентського правління.
Для Байдена, звісно, і для адміністрації в цілому Білого дому це не спростить життя, да, зрозуміло. Тобто одна справа, коли все ж таки є однопартійці, які 100% проголосують за ту ініціативу, яку буде пропонувати Білий дім, то у разі, якщо у них буде республіканський і спікер, і більшість, да, насправді то тоді треба буде домовлятися. Відповідно, коли потрібно буде домовлятися, да, то, скажімо так, потрібно буде якимись там інтересами, якимись потенційними голосуваннями теж поступатися. Це просто ускладнить дійсно процес перемовин, да, тому що, відповідно, тепер вже республіканці будуть, знову ж таки, у разі перемоги, будуть говорити про те, що, скажімо, давайте тепер ви з нами домовляєтесь, да? Тобто будуть диктувати свої умови, буде більше таких ось компромісів, які, ну, можливо, адміністрації Байдена не сильно сподобаються, вони будуть більш обережні у своїх ініціативах, да, і, відповідно, будуть теж більше покладатися саме на повноваження якраз виконавчої гілки влади, да, тобто, щоб менше залежати от від цих перемовин, від цих непростих розмов, розуміючи, що, скажімо, кожне слово, да, в цьому діалозі, воно може бути використане і проти них.
Водночас республіканці вже анонсували, що закриють розслідування заворушень у Капітолії позаминулого року, яке ведуть демократи. Натомість планують розпочати власне розслідування щодо адміністрації Байдена.
Республіканці вже телеграфували свій намір блокувати Демократські ініціативи розслідувати демократів, всіх демократів, які розслідували республіканців з приводу бунта 26 січня 2020 року, так, спроба штурмувати Конгрес, tit for tat, око за око, те, що ми зараз бачимо. Це продовжується, але це вже не новина, це вже така реалія американської політики.
Утім, попередні результати вже називають для демократів кращими, ніж очікувалося, враховуючи невисокий нині рейтинг Джо Байдена. Так званої червоної хвилі, це партійний колір республіканців, на яку вони розраховували, судячи з усього, не сталося.
Ми маємо просто цифри. Якщо Геррі Труман, це 40-ві роки, програв 55 місць в нижній палаті, Білл Клінтон програв 53, а Барак Обама 63. Розумієш? Тобто це така традиція, і те, що демократи програли набагато менше, вже каже, що це не був такий референдум проти Джо Байдена.
Що буде з американською підтримкою України, якщо республіканці переможуть? Найбільш резонансною подією в цьому контексті стала заява республіканки із Джорджії Марджорі Тейлор Грін про те, що від республіканського конгресу Україна не отримує ані копійки.
Щодо Марджорі Тейлор Грін, дуже яскрава постать така, найбожевільніший член американського конгресу, я б сказав, в історії американської політики, без сумнівів. Тому іноді можна чути такі побажання з боку демократів, щоб Трамп все ж таки обрав її як свого партнера на пост віце-президента. Чому? Тому що вона, звісно, потягне його на дно, тому що вона і є дно, вона є прихильницею теорії змов, як то QAnon. Вона стверджує, що якось там ковід був роздмуханий з космосу. Вона є прихильницем, я б сказав, Владимира Путіна, їй подобаються його скрепи, і його мораль, його гомофобія, всі ці інші такі речі, але ну, вона і тим і відома, що вона одна така, тому я би не звертав увагу на це. Вона поки що представляє меншину навіть серед трампістів.
Однак погляди Марджорі Тейлор Грін щодо України у республіканській партії, на жаль, аж ніяк не поодинокі. Лідер республіканців у Палаті представників, який, ймовірно, стане її майбутнім спікером, Кевін Маккарті, заявив, що жодних чеків без зазначення суми Конгрес для адміністрації більше виписувати не буде. За вже відомими результатами виборів виграв третій термін у Сенаті республіканець Ренд Пол із Кентукі, колишній кандидат у президенти.
Imagine a lower death rate for the United States.
Він, зокрема, запам'ятався тим, що у травні заблокував законопроект щодо надання Україні пакету військової допомоги.
In the order to mask, isn't that theater?
Переобралась на посаду і конгресменка Вікторія Спарц, відома своїм протистоянням із головою Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком. Однак тут варто відокремлювати думку окремих персоналій від позиції більшості та, власне, національних інтересів, кажуть експерти.
Справа не в Україні, а справа якраз у коштах і у залученні адміністрації до допомоги Україні. І тому якраз нібито через це, скажімо, команда Байдена забула про внутрішні проблеми. Відповідно, от у нас отакий їх величезний перелік. Да? Тобто тут більше посил до цього, а не до того, що там це Україна. Знову ж таки, я не чув багато таких от заяв, які говорили, що от ні, ми там не повинні допомагати Україні.
Минулого тижня радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван під час візиту до Києва запевнив, що Сполучені Штати забезпечать фінансову допомогу Україні незалежно від результатів виборів. Очевидно, що Україні варто бути готовою до того, що нові бюджетні вливання на війну та економіку будуть проходити під прискіпливим контролем республіканців. Однак існують і інші програми, які не потребують проведення через Конгрес, наприклад, той самий Ленд-Ліз. Врешті-решт, хай там як закінчаться проміжні вибори, але потурання Путіну у США не розглядатиметься зовсім.
Це не говорить про те, що вони будуть негайно скорочувати все. Тут є певні і для них перепони. Ми знаємо, що ВПК американський, він дуже потужний, він працює, він лобіює і дає гроші і республіканцям, і демократам. Він дуже зацікавлений в продовженні цієї війни. І республіканці також не хочуть, щоб якщо вони скоротять цю допомогу, і Україна почне, не дай Боже, програвати, це буде їх відповідальність. Вони звинувачували в чому? Звинувачували Байдена, в тому, що він так покинув Афганістан і кинув наших там американських союзників. І зараз те саме будуть робити республіканці. Тому не все так просто, так, не буде дуже легко, будуть певні проблеми, але я думаю, інерційно допомога Україні продовжиться.
Натомість в інтересах Путіна, безумовно, перемога саме республіканців. Колишній кухар голови Кремля Євген Пригожин, якого США офіційно звинувачують у втручанні до президентських виборів 16-го року, перед проміжними виборами сам із насмішкою заявив про втручання у поточні вибори в Америці.
Ми втручалися, втручаємося і втручатимемося. Акуратно, точно, хірургічно та по-своєму. Як ми це вміємо.
Певний тролінг, я не виключаю, що були факти такого втручання, намагання якось вплинути на наратив, Запустити якісь там гасла, якісь провокації, але ми бачимо, що це було, звісно, не в тому обсязі, як ми бачили в 2016 році. А вплив Росії зменшено, їх інструментарій теж вже не такий. Чому настільки затято і вперто росіяни намагаються допомогти республіканцям трампійського штибу? Ну, це свідчить про те, що саме на це і робить ставку Володимир Путін. Він розуміє, що з Трампом він може якось домовитись, що Трампу байдуже Україна, ба більше, він вважає Україну ворожою країною. Ми пам'ятаємо всі ці гейти, пов'язані з Зеленським, і телефонні розмови, і що призвели до імпічменту Дональда Трампа. Все це зрозуміло. Я думаю, що це Путін має рацію, коли прагне перемоги Трампа.
Проміжні вибори цієї осені безумовно закладають для республіканців плацдарм для наступу на президентських виборах 2024 року. Дональд Трамп говорив, що його участь у наступних виборах буде дуже-дуже ймовірною і анонсував на наступний тиждень дуже велику заяву, що ймовірно може означати, що він врешті висуне свою кандидатуру. Однак схоже, що у Трампа з'являється дуже серйозний конкурент всередині республіканської партії. У його рідній Флориді губернатор Рон Десантіс виграв переобрання з перевагою у 1,5 мільйона голосів, що викликало нові припущення, що республіканець може балотуватися на пост президента через 2 роки.
Про те, наскільки Рон Десантіс імовірний конкурент Трампу, свідчить те, як Трамп зараз починає реагувати на нього і говорити, що в мене є нібито матеріали і дуже компрометуючого характеру проти Рона Десантіса. Він чує, що в ньому він має серйозного конкурента. Рон Десантіс є таким Трампом light, такою версією Трампа, який теж повторює всі ці тези про необхідність захищати кордон з Мексикою і бла-бла-бла, і депортує іммігрантів, і повторює всі ці трампійські популістські гасла, але не є настільки скомпрометованим. Він також має певну харизму і все це інше, і може так становити Трампові серйозну, серйозну конкуренцію на виборах у 2024 році. І я не можу виключати, що Трампу буде дуже нелегко виграти праймеріс від такого, як Рон Десантіс. Рон Десантіс напрацьовує бали, і тому так, я думаю, що є в нього певні шанси на перемогу.
Натомість Джо Байден вже оголосив, що теж висуватиметься на президентських виборах 2024-го. Так чи інакше, ці вибори стануть набагато більш серйозним випробуванням стосовно подальшої підтримки України, ніж проміжні вибори до Конгресу. Тим часом отримання республіканцями більшості в одній чи двох палатах парламенту зовсім не означає скорочення підтримки України. Про те, як усе це працюватиме на практиці, ми зможемо побачити за 2 місяці, коли новообраний Конгрес приступить до роботи. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від результатів цих виборів для України. Побачимось на фактах тижня.